Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту, говоримо про удари ворога в тилу, про багато всього, про війну. Зі мною сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати з лінії фронту та далі вже рухатися іншими ефірними темами. Отже, найпекельніше залишається Покровський напрямок, знаємо, там найтяжче. Попри це, є позитивні новини від військових. Кажуть, зачистили центр Покровська і нищать там окупанта. Як ви бачите, що там відбувається в цій агломерації, навіть не скільки Покровськ, а Покровсько-Мирноградська агломерація, яку прийнято називати. Що може відбуватись там найближчі дні? Далі прогнозувати тяжко.
Ну, звісно, сьогодні, на жаль, ми не можемо сказати, що там за день, два, за тиждень, місяць нам вдасться вибити ворога за межі Покровського. Ми оперуємо тими фактами, які сьогодні є, і бачимо, як активно сьогодні працюють, застосовують контратакувальні аргументи або навіть хірургічні інструменти для ворога наші, по-перше, 7-й корпус десантно-штурмових військ, який оперує на цій ділянці фронту. Відповідно, це 425-й окремий штурмовий полк «Скеля». Це саме ті штурмовики, ті десантники, які сьогодні дійсно змогли зачистити певні центральні локації у місті Покровську, які порушують сьогодні логістику ворога, які зменшують спроможності росіян вести бойові дії наразі. Сьогодні активні жорстокі бої тривають в районі залізничного вокзалу. Сьогодні очевидно, що ворог намагається зайти до тих забудов адміністративних, це будівлі, в тому числі там місцевих вишів, колишніх Покровська, ну, інші якісь забудови, які ще більш-менш вціліли для того, щоб там накопичуватися, для того, щоб там формувати відповідні сили і рухатися далі. Тобто ворог свій пріоритет він показав, що це Покровсько-Мирноградська агломерація, хоча активний по всій лінії фронту, ми розуміємо чому, тому що йому треба в тому числі розтягнути наші резерви, спробувати по всьому фронту, і бачимо, там по фронту є тактика малих порізів, відповідно. Ну і, власне, по самому Покровську ворог намагається рухатися, дуже багато сірих зон, до речі, рухатися у бік північної частини, де є контроль Сил оборони України. І, власне, на північ від Покровська працюють наші спецпризначенці, які допомагають гарнізону Мирнограда триматися, які допомагають там забезпеченням відповідної логістики, яка є надзвичайно ускладненою, яка є надзвичайно важкою, але тим не менше на сьогодні, як кажуть, на нерві працюють, на крові, але виконують цю надзвичайно важливу і важку роботу. Більше того, на мій погляд, Покровськ сьогодні, продовжуючи дещо цю тему, зосередив на собі таку кількість ворожих військ, відповідно, яку ворог, можливо, зараз би хотів використовувати, ну, наприклад, на Гуляйпільському напрямку. Але ворог не може собі цього дозволити, відкидати свої там резерви саме на Запорізький фронт. Тому певні позитивні моменти для нас у Покровську сьогодні існують. Я б не поспішав далі про щось розповідати саме по Покровську, тому що відповідно триває операція наша. Ми говоримо в цілому про оборонну операцію у Покровську, яка не завершена, яка продовжується. Ну і, власне, ті операції, які носять відповідний характер бойових дій, вони сьогодні ще раз продовжуються в Покровську. Як кажуть, не будемо заважати нашим військам. Щодо планів ворога, очевидно, я вже сказав, тому що ворог тут дійсно зосередився максимально на Покровську. Ну, це, знаєте, якийсь певний такий військово-політичний фетіш вже для керівництва Російської Федерації, які женуть вперед своїх військових, кладуть їх там тисячами, але, відповідно, мають мету окупувати місто і далі рухатися по Донеччині. Тим більше це відбувається на фоні тих глобальних геополітичних процесів, які ми бачимо сьогодні рухаються в світі.
Пане Сергію, що мусимо розуміти про сили ворога, враховуючи ті цифри просто космічні, які ми чули, зокрема із Генштабу, про 150, та навіть 170 тисяч російських окупантів тільки на Покровському напрямку, і все вони там буксують. Звісно, ми розуміємо, що наші військові роблять просто подвиг, це героїзм, те, що вони там утримують і те, що вони там роблять. Але, вибачте, а ті, хто з боку ворога, що це за люди, що це за ресурси, 150-170, що вони досі там загрузли?
Дійсно, сьогодні дуже часто я чую саме це слово «загрузли». Хотілося б, щоб за тими такими, скажімо, першими ознаками, які в нас сьогодні є, які можна аналізувати, саме це відбувається. Хоча ворог намагається рухатися невпинно. Нагадаю, що тут діє в цьому напрямку 5-та загальна військова армія Російської Федерації, яка, до речі, також і на Гуляйпільському відтинку фронту вона теж знаходиться, відповідно. Допомагають підрозділу 29-ї загальної військової армії. Тобто ми бачимо, що ворог атакує наші бригади, наші корпуси арміями, загальновійськовими арміями. Тобто це величезні за кількістю об'єднання ворожих сил, і дійсно сьогодні ця цифра коливається, якщо по співвідношенню, то там десь приблизно 1 до 6. З українського боку один воїн і з того боку 6. Так, я розумію, що є, звичайно, має бути більше атакуючих військ, це, як кажуть, класика військового мистецтва, але ж не стільки разів. Ми розуміємо, що ворог накопичив якраз такі сили для того, щоб, ну, якщо не парадним маршем, але такою колоною потужною пройтися по Покровську і рухатися далі. Це очевидно з планів ворога. Тому на сьогодні тут зосереджено максимально всі ті сили, які у ворога в цьому напрямку діють. І, власне, я вже сказав про те, що ворог би і радий був тут перекинути резерви, деякі підрозділи з Покровська на Гуляйполе, але сьогодні цього в них не виходить. І тим більше, бачите, стали застосовувати ми відповідні штурмові дії на сьогодні. І ці штурмові дії, вони дають нам результат. Тому по Покровську ворога, очевидно, сьогодні з'явилися нові дедлайни, вони люблять це робити, то оголошувати дедлайни. Я не знаю, чи це було оголошено, але за певними, скажімо, ознаками, там спробувати окупувати знову в чергове Покровськ вони намагатимуться, ну, буквально там за кілька тижнів. Тому, я думаю, найближчі дні, найближчі кілька тижнів нам покажуть, що як далі буде розвиватися ситуація. Сьогодні відсутність якихось кардинально негативних новин або взагалі новин, в тому числі по Покровську, я думаю, для нас це все-таки плюс і мінус для ворога.
Так, пане Сергію, ще один не менш важливий і не менш складний відтинок – це Куп'янщина, Куп'янський напрямок. Ми неодноразово вже бачили відео російських пропагандистів, нібито там триколори по місту, нібито це захоплення міста. Вже російські пропагандисти брехали, що вони взяли Куп'янськ, але ми бачили, що потім відбувалося із тими триколорами, із тими, хто їх вішав, та це знищення нашими дронами та і по тому. Тим не менш, не полишають спробу окупанти форсувати Оскіл, але попри те, що він мілководний в порівнянні з Дніпром, наприклад, як каже нам не один військовий, та, з яким ми спілкувались, розповідають, марні спроби, не виходить у росіян форсувати Оскіл і так само не виходить зайти і взяти Куп'янськ. Як ви бачите, пане Сергію, що там відбувається, що може відбуватися?
Ну, власне, щодо Куп'янська, ну, скажімо, навіть це для мене рідний такий напрямок, тому що нашим підрозділом ми працювали там і восени минулого року, коли була досить критична ситуація, і навесні нинішнього року активна теж була бойова робота. Щодо Куп'янська, якщо, ну, скажімо так, стисло і коротко, ворог на сьогодні, вірніше, бої тривають сьогодні подекуди ще в центральній частині міста. Бої тривають, ну, ворог зосередився, ворог, як щурі, порозбігався там по щілинах, його треба викурювати. Також бої тривають в південно-західній, північно-західній частинах самого Куп'янська, і є ситуації, коли певні позиції тактичні, наприклад, вони по декілька разів переходили з рук в руки. Тобто розуміємо характер цих боїв, які відбувалися у Куп'янську. Я зараз, звичайно, на цьому фоні змушений згадати відомий усім факт, коли 15 українських батальйонів були заблоковані у Куп'янську-Вузловому, так, а потім математика дуже проста від наших військових показала, що ну просто фізично не можна скільки особового складу розмістити, а власне такий собі Герасимов, який називає себе начальником Генерального штабу російської армії, заявив про те, що Куп'янськ вчергове там вони окупували і рухаються далі. Я вже навіть збився з рахунку, скільки це разів. Так от, власне, ці позиції тактичні по кілька разів переходили з рук у руки. На сьогодні робота надзвичайно складна, важка для наших сил оборони, але протягом цих 2 тижнів, що ми зараз можемо бачити, аналізувати, відповідно, для росіян на сьогодні ситуація динамічна, на сьогодні принаймні, вона, м'яко кажучи, не така райдужна, якою вони відчували її буквально ще там 2 тижні тому. Більше того, метр за метром, знову-таки, без локацій, без, скажімо, там певних цифр, метр за метр, але нашим силам оборони вдається очищати нашу українську землю в місті Куп'янську від російської мерзоти. Оце те, що є на сьогодні. Тобто Герасимов і Путін не просто збрехали, вони, очевидно, не володіють ситуацією, що відбувається на полі бою. Хоча розуміємо, що це вони брали участь у відповідній ІПСО, в тому числі, а можливо, і перш за все, не для внутрішнього російського споживача, а для інформаційних видань світу, тим більше на фоні цих геополітичних перемовин, вірніше комунікацій, які відбуваються. Так що в Куп'янську вигризають нашу землю з пазурів ворога і просуваються.
Так, пане Сергію, ну і власне ви вже згадували Гуляйполе та південь, скажімо так, нашої країни. І якщо говорити про сили на півдні ворога, вже з'являлась неодноразово інформація, знову таки, від росіян, від так званих російських воєнкорів, нібито там, на Запорізькому напрямку, зокрема, підтягнуться знову солдати КНДР. Поки що Центр протидії дезінформації каже, що нема цьому підтверджень, поки цих солдатів там немає, але ж ми не можемо виключати, враховуючи той досвід, який був уже раніше, коли вони з'явилися, зокрема на Курщині та і не тільки. Як ви бачите, пане Сергію, чи можуть реально зараз з'явитися ці солдати Кіма як підмога російським окупантам?
Африканці є, африканців також знищують або беруть в полон на Запорізькому фронті. Я зараз не лише про Гуляйполе, а взагалі про Запорізький фронт. Що стосується північнокорейців, так, на сьогодні ця інформація не відповідає дійсності. Ну, звичайно, ми можемо потенційно говорити про те, що солдати Кім Чен Іна, вони можуть з'явитися де-інде на території нашої держави. Хоча, бачите, до цього було, і ворог це дуже активно пояснює. Подивіться, що північнокорейці воюють на території Російської Федерації, вони не переходять державний кордон України. Хоча, бачимо, там на Курщині були вже екіпажі БПЛА за участі північнокорейських солдатів. Тому потенційно вони можуть з'явитися, підкреслю, потенційно будь-де.
Тому не виключаю, що це може бути один з напрямків, які ми сьогодні обговорюємо. Якщо буде так, побачимо, в якому форматі, яка кількість особового складу. Те, що ворогу сьогодні необхідно підсилення на Гуляйпільському відтинку, це очевидно. Хоча розумію прекрасно, що найближчим часом ворог буде намагатися інфільтруватися, вже накопичуватися, проникати хоча б на околиці Гуляйполя. Це ми теж бачимо і відчуваємо, і розуміємо. Тим більше це вбачають ті наші командири, до яких надходить взагалі вся повнота інформації, в тому числі і перш за все розвідувальної, по тому напрямку, який ми сьогодні з вами обговорюємо. Тобто тактика ворожа тут вона буде незмінною, інфільтрація. Бачимо це по Зеленому гаю, наприклад, де ворог там намагається оточувати Гуляйполе, тому що в лобову сьогодні росіяни не готові навіть при тій кількості гарматного м'яса, вони не готові так воювати, очевидно, так, бо і так вони виснажуються. Я вже згадував цю п'яту армію загальновійськову, вона величезна, так, потужна, але вона виснажується. Виснажується не від того, що просто втомилися ходити, а від того, що їх знищують сили оборони. До речі, коли, знаєте, кажуть, от сили оборони менше стали знищувати росіян, це погано. Ну, звичайно, це погано, коли москалів менше дохне. А з іншого боку ж маємо розуміти, що росіяни якраз цією тактикою малих штурмових груп, ну, звичайно, йде не 50 людей зразу, так, а там по 2-3. Знищується група, а наступно там хтось один зберігся. Ну, тобто все зрозуміло, очевидно. Тому ще раз про північнокорейців, ну, давайте не поспішати дійсно з висновками. Потенційно можуть з'явитись будь-де. Ну, це, на мій погляд, очевидно.
Так, зафіксували. Ну і, власне, ще один напрям, куди б'ють наші сили, це не напрям на мапі, це тимчасово окупований Крим, але туди постійно цілять і цілять влучно. От зі свіжого буквально командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді опублікував відео, як прилетіли дрони на хімзавод, бромний завод в Красноперекопську. Навіть є відео цієї роботи, зараз покажемо нашим глядачам, хто, можливо, ще не бачив. Зараз додамо, покажемо. Секундочку. Ось так. Там музика, тому без звуку даю. І так, власне, по кадрах буде все зрозуміло. Пане Сергію, як ви бачите по Криму нашу роботу, та які взагалі в нас там успіхи і, ну, чого ще варто, та, яких ще не вистачає нам ударів по тимчасово окупованому Криму?
Ну, я, наприклад, вважаю для себе вже давно так і визначив, що боротьба за Крим, демілітаризація Криму, сьогодні ми чітко можемо говорити, що в нас є ще один фронт, Кримський фронт. Він без фізичної присутності, там, наприклад, нашої піхоти, зрозуміло, але вогнева присутність сьогодні, як бачите, вона очевидна. До речі, Красноперекопськ, там колись за мого дитинства були дуже гарні чебуреки. Сподіваюся, ми, як кажуть, зможемо повторити відповідно. Тому і така близька тема Криму, в тому числі і з огляду не про чебуреки, звичайно, а про удари сил оборони. Подивіться, наскільки вони є ефективними. По Криму на сьогодні мені важко навіть сказати, я думаю, що немає сьогодні дня, ночі, коли б туди щось не прилітало. Повірте мені, не про все повідомляється відразу. Перше, не про все навіть повідомляється, тому що є етапність певних операцій, відповідно. Так, ураження таких заводів, як Бром, а, до речі, цей завод, він за класифікацією має відповідний статус на світовому ринку брому, до речі. І це були суттєві такі надходження до російського, на жаль, російського окупаційного бюджету на сьогодні. Тому це треба вибивати, бо всі ці криваві долари і рублі, вони відповідно працюють на війну Росії проти України. І подивіться, вибиваються критично важливі, унікальні підприємства російського там хімпрому, російського військово-промислового комплексу, відповідно. Я вже не кажу там про відповідні об'єкти. Ну, власне, ну давайте згадаю примари, групу нашу, так, спецпідрозділ Головного управління розвідки. Примари майже кожного тижня. Вони дійсно примари, то вони сьогодні на Донецьку працюють, ми про це дізнаємось, потім вони знову працюють в Криму. Подивіться, скільки на їх рахунку, наприклад, радіолокаційних станцій, відповідно до комплексів С-300 або С-400. Це очі, перш за все, очі російські за нашим небом українським, відповідно. Це все вибивається, виколюється і відбувається фактично кожного тижня. Ми бачимо такі звіти. Служба безпеки вносить свої корективи в діяльність Криму, тимчасово окуповану. Тобто ця робота надзвичайно є важлива, вона ефективна. Ну і важливий момент, на мій погляд, варто прочитати російські, ну, за фахом нам доводиться це з вами робити, читати російські пабліки, телеграм-канали і моніторинги в тому числі. Подивіться, як летять наші комарики, а за ними більш серйозні засоби вогневого ураження саме в небі над тимчасово окупованим Кримом. Де летять? Ну, наприклад, на тимчасово окуповану українську Кубань. Бо там що? Там у нас, ну, наприклад, нафтопереробні заводи, там у нас залізнична інфраструктура, там у нас, відповідно, угруповання військ, штаб угруповання військ, це Южний військовий округ російський, який веде війну фактично так на території нашої держави. Це один з таких надважливих вузлів управління. Все туди летить і має летіти, тому що це вплив на, знову-таки, російські спроможності. В цьому і цінність, відповідно, цієї роботи по Криму, в тому числі.
Та ну і як ми знаємо, птахи Мадяра та і не тільки завдають ударів і не тільки по окупованому Криму, а й вглиб російських територій, якщо говорити про військові об'єкти НПЗ, нафтобази, нафтопереробні заводи. І от росіяни вже вчаться, як обходити ці удари. Що роблять? На російських НПЗ запускають так звану факельну продувку, коли знають, що рухаються до них дрони.
Це спалювання газу, екстрене спалювання газу, щоб у цих системах не був газ на момент влучання дрона. Тоді буде менше загоряння, менше буде там наслідків. Звісно, що так вони не врятують установку, установка буде пошкоджена, але принаймні там буде менше газу і менше буде наслідків. Ось так ухитряються якось обходити, підлаштовуються, я так розумію, збивати дрони точно не думають.
Я вам скажу чесно, що це їх не врятує. По-перше, з іншого боку, для нової російської влади, ну, нехай збережеться, скажімо, певна частина обладнання, відповідно. Хоча тут ви праві, ми ж не б'ємо, скажімо так, по обсягах продукції на сьогодні. Сьогодні мова йде про обладнання. В цьому унікальність військових операцій України на території Російської Федерації. І так буде продовжуватися, тому хай дують, продувають, але це їх не врятує. А що стосується ППО, на деяких локаціях, ну ви це знаєте не гірше, ніж я, ППО навіть не працює. Немає чим або не вміють. А якщо й працюють, потім там частини панциря прилітають їм до будинків росіян.
Так, це правда. Пане Сергію, ну і не можу вас не запитати про військову складову цього так званого мирного плану, який зараз активно обговорюється. Днями в Женеві обговорювали наші делегації політичні, зокрема європейська, американська, українська делегації. Що цікаво, паралельно з цією історією, от з цими домовленостями, якими вони не були, до них можна по-різному ставитись, Росія наносить удари по українському Харкову, б'є дронами, б'є по цивільних, є загиблі, б'є по Сумщині, б'є по Чернігівщині, б'є по Нікополю і так далі. Що мусимо розуміти? Ці удари, цей терор населення, ну, власне, як і всі бойові дії, будуть продовжуватись незалежно від того переговорного процесу, який буде відбуватись, так я розумію?
Ну, поки що я не бачу взагалі переговорного процесу. Сьогодні ми бачимо комунікації, не більше того. А тим більше це комунікації з Росією в тому числі. Там зараз американці з цим працюють. Їм вкотре треба нагадати, що росіяни брешуть. І давайте подивимося на те, як росіяни продовжують брехати і надалі. І перепрошую, просто там відповідною росою бризгають Трампу, президенту Сполучених Штатів, в очі. Це очевидні речі на сьогодні. Ніхто не каже, що ми виступаємо проти миру. Навпаки, Україна виступає за мир, за справедливий мир, і Росія, як воєнний злочинець, має за все відповідати. А те, що Росія збирається продовжувати війну, ну, ми ж бачимо це сьогодні по лінії бойового зіткнення, по тому терору, який продовжується. І навіть ці хвилини ми з вами спілкуємося, по наших територіях, південних теренах держави, наприклад, летять вже шахеди. Це про мир? Ні, це про те, що Росія готова воювати далі. Тому ми проводимо нашу оборонну операцію, ми воюємо далі. Перемовини, процеси комунікації, вони йдуть. Для цього сили оборони працюють, щоб наші дипломати, наші керівники сьогодні могли працювати у напрямку справедливого миру.
Це правда. Сили оборони забезпечують нам сильну позицію на переговорах, це неодноразово говорилося. Та, спасибі вам, пане Сергію, за цю розмову, за те, що підключилися, за те, що знайшли час.
Дякуємо.
Дякуємо.
До зустрічі.
До зустрічі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили, чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.